Люди люблять говорити про повагу до захисників, але це для них квіти на 14 жовтня, покладання вінків, героїчні слова під час виборів. А що після? Після хлопці на протезах, які не можуть зайти в маршрутку, бо ніхто й не думає допомогти. Після розмазані по психлікарнях ветерани, бо ПТСР – це не те, що видно ззовні, але коли їх накриває в супермаркеті, у черзі, на роботі, і їм кажуть: психів тут не треба. Після прохання зробити музику не так голосно, бо хлопцеві після фронту важко чути такі баси, а у відповідь: не подобається, переселяйся. Ми хочемо, щоб вони боронили країну, але не хочемо бачити, якими вони повертаються, не хочемо чути їхні історії, не хочемо розуміти їхнього болю. Бо справжня повага – це не квіти і не оплески, це простягнути руку, коли треба допомогти піднятися. Це тиша біля лікарні, а не рев двигунів. Це не відвертати погляду, коли бачиш людину з порожнім рукавом чи без ноги. Це сказати дякую не тому, хто загинув, а тому, хто вижив. Бо вони воювали за те, щоб ми жили. А тепер час нам навчитися жити так, щоб вони не почувалися тут чужими.